І так, доброго дня. Хочу вас ознайомити з квартирами з патіо на четвертому Грінвуді. Так, перша квартира, яка до нас потрапляє, це квартира, вона, по-моєму, і номер 1 і є по документах. Це квартира 45 квадратних метрів. Ось її санвузол. Цей санвузол десь налічує біля 4 метрів квадратних. Зараз я вам точно скажу. 3,7 квадрати. Потім у нас в цій частині це є кухня зліва. Тільки де у нас тут? Ага, ось. Це у нас знаходиться каналізація, а вентиляція підключається у нас ось тут. Так. І це кімната. Так, і це кімната. Дивіться, яке є патіо. Патіо з виходом тільки з кухні, тобто звідси нема виходу. І ось ви виходите, і ви виходите одразу на ділянку. От мені завжди задають питання, а кому таку квартиру можна запропонувати? Я вам скажу, кому квартиру таку можна запропонувати. Якщо у вас є старші батьки, якщо у вас є людина з інвалідністю або з якимось обмеженнями, або якщо ви хочете просто мати невеличку квартиру, в якій, ну, як гостьову квартиру, то це ідеальний варіант, тому що там ви насадите зелені насадження, от як це зробили, наприклад, деякі квартири у нас є тут на Грінвуді другому, в першій другій секції. Я вважаю, це одні з найкращих таких показових патіо. А патіо цієї квартири, бачите, закінчиться там же ж, де і закінчиться її кімната. Наступну квартиру у нас вже купили. Та квартира, що зліва йде, тобто номер 2. А номер третя у нас також. От дивіться, ви заходите, невеличкий коридорчик. Ми заходимо. І тут у нас є квартира, вона взагалі 52,8 квадрати, за рахунок в тому числі патіо. Але патіо у нас тільки з тої сторони, на ту сторону виходить. З цієї сторони у нас санвузол. Ну, до речі, тут санвузол такий самий десь 3,7, 3,6 квадратів. Це кухня, вітальня. Дивіться, кухня як нібито вбудована. Тобто, в принципі, якщо зробити правильну кухню, ну, можна навіть без повороту її просто зробити вздовж тієї стіни. А тут вже вітальна частина. І так само з цієї вітальні вихід на патіо. Ну, до речі, патіо ми будемо здавати, ми будемо розклінцовувати його таким щебнем, щоб ви могли там і зробити і якісь, як це правильно сказати, зелені насадження посадити, траву банальну, або фемкою закласти, або якісь зробити там більш модні поли по типу там терасної дошки, щось такого типу. Ну і плюс ще зробити огородження. Огородження можна зробити по такому ж самому типу, як і наші огородження на балконах, такої ж висоти, тобто, щоб воно не відрізнялося. Тепер, про що повинен сказати? Бачите, де стовпчики маленькі проставлені, там буде паркан. Паркан буде просто така сірого кольору металевий паркан із профнастилу, двохметровий класичний паркан. Тобто у вас тут вам ніхто заглядати не буде. Це односторонній проїзд.
Тут у вас будуть зелені насадження якісь, і оце тераса, на якій ви можете поставити що завгодно. Чим ця квартира цікава? Вона цікава якраз тим, що в ній, якщо люди вміють планувати і цінувати кожен квадратний метр, то оця частина, ця кімната ділиться все ж таки на дві, і у вас фактично буде як двохкімнатна квартира. Це чиста спальня, а це можна зробити якоюсь маленькою кімнаткою, це кухня. Єдине, що кухня буде прохідна, але я для кухні вважаю, що це не є проблема. Пішли в наступну квартиру. Ці всі квартири вільні, ці всі квартири підходять під ЄОселю. Ось наступна квартира. Ця квартира мені дуже подобається, тому що в ній є оцей гардеробчик. Це квартира наша така, яка використовувалась практично на всіх комплексах, починаючи з другого Грінвуду. Єдине, що вона не 40 квадратів, тут 46 через це велике патіо. Тобто ці 6 квадратів, нагадаю, вони рахуються по коефіцієнту 0,3, тобто по факту у вас там десь квадратів під 20. Так, це у нас гардероб, санвузол, кухня, але це вже кухня-столова, це не кухня-вітальня, ви розумієте, да? Тому що через те, що тут важко поділити цей простір, тому я чітко розділяю кухню-вітальню від кухні-столової. Кухня-вітальня була в минулій квартирі, кухня-столова саме тут. І це у нас просто бобічна спальня, тому що оцей виступ, бачите, ну його можна регулювати, бо це є газобетон. В ньому можна зробити просто шафу-купе, і тут складуться всі речі. В однокімнатних квартирах велика проблема – це зони зберігання речей. І тут, в цій квартирі, вона вирішена. Нагадую, тут так само це патіо юридично, офіційно за вами оформлено. Це не просто там шмат землі, це ваша конструкція, яка вам належить. Цей бетон, це є ваше. Все, що всередині, це є ваше. Нагадую, що патіо це не просто так, знаєте, пообіцяли, зробили. Воно буде в технічному паспорті з усіма належними документами і буде за вами оформлено. Так, тепер пішли в наступну квартиру. Всі ці квартири, ще раз нагадую, підходять під ЄОселю, під будь-яке кредитування, їх можна купити напряму. Тобто єдине, що під ЄОселю нас треба попередити, щоб ми її швиденько зареєстрували на себе. Чим ця квартира відрізняється від минулої квартири? Тут трішечки змінений вхід, і я одразу зараз покажу, в чому зміна. Тут вхід трошечки посунутий в сторону гардеробної, і отут з'являється така ніша, яка йде з середини будинку, бо тут знаходяться всі лічильники, вода і все таке інше. З деяких плюсів розказують люди, що через те, що всередині там знаходяться труби, які йдуть, з якими йде тепло, то зимою від цієї ця стіна завжди тепла. Ну, тепла. Ну, це бонус, це плюс. Санвузол тут такий самий, тут площа кімнат така сама, тільки відрізняється оцей трошечки коридорчик, він трошки зменшений. Ну, але так візуально не скажеш, різниця в цих квартирах всього лише 1 квадратний метр.
Так, ну і ось ця квартира. Зараз. О, велосипед вже принесли сюди. Ну, одразу перепрошую, тут у нас невеличка прорабська через те, що ми все ж таки там використовуємо деякі кімнати. Тут така сама історія, як і з квартирою номер 3. Дивіться, це є у нас кухня-вітальня. Різниця в цих квартирах тільки в тому, що оце вікно, ось це вікно, воно північне, тобто тут буде мало сонця. Там навпаки південне. Тобто ви для себе обираєте. Ну і тут так само, бачите, вихід на патіо. Патіо так само з оцим заглибленням, тобто воно трошечки більше, ніж стандартне. Це круговий об'їзд, додатковий виїзд пожежний, умовно. І направо поїхали вже до парковок. Так, це квартира, вона має площу, по-моєму, 54 квадрати, зараз я вам точно скажу. 52,8, 53 квадратних метри, вона трішечки менше. Ну, а кімната тут така сама. Кімната тут така сама, показувати її не буду, бо там речі наших працівників. І так, по секції номер 1 у нас це є всі квартири, які йдуть ще не продані. Тепер переходжу в секцію номер 2. Єдине, що в секцію номер 2 треба трошечки пройти, то я вам трішечки двору покажу. Я якраз буду показувати вам оці квартири, три квартири з патіо. І тут є одна величезна квартира, яка трошки відрізняється від інших. Точніше, дві квартири з великими патіо, одна з яких, ну от зараз ви бачите. Зараз я потраплю всередину і вам все це діло покажу зсередини. До речі, оце готуємо під плитку, клеєм обмазують. Там вже сітка є, так?
Так.
Сітка вже є. Записую все одним кадром, заодно вам буде ще цікавіше трошечки, як екскурсія буде. Тим, кому цікаво, я думаю, їм буде цікаво. А так, відео більше для історії, тому що потім можна буде зняти, як це все виглядати буде вже наступною весною. Так, я починаю. Відкриваємо. На жаль, у нас тут деякі квартири заставлені речами, ну але в будь-якому разі, думаю, ви мене зрозумієте, що треба використовувати по максимуму всі площі. В даному випадку на деяких площах у нас є якраз такі речі. От квартира це 45,4, вона заставлена. Я покажу вам таку саму квартиру 45,3. Вона дуже схожа на ті квартири 46 квадратів, які у нас були. Така сама квартира, дивіться, ну єдине, що тут в санвузлі зараз теж деякі речі, які ми Позабирали з двору для того, щоб вичистити його. Дивіться, в чому різниця цих квартир від тих квартир, що я показував в попередній секції. Ось квартира зліва 45 квадратів вільна, і ця квартира 45 квадратів. В цих квартирах десь 5-6 квадратів це займає оця тераса. Я нагадую, вона йде по коефіцієнту, тобто насправді тут десь під 20 квадратів. В чому різниця? Бачите, отам, де зелена зона. От я вам став десь на оцей рівень. Якщо там у вас будуть туї 1,5 метри, ніхто вам в квартиру заглядати не буде. Це є бонус, такий, на якому можна, ну, умовно, якщо зробити огорожу, то можна і з дитиною погуляти, як нібито вона і на вулиці сходила, і скажімо так, перед очима завжди перед вами, і за нею можна не сильно не перейматися. Так, ці дві квартири, вони дуже схожі на квартири в секції номер 1, тому вони умовно однакові, так само вони йдуть з цими нішами під гардероб, під кладовку, під що завгодно. І так само тут ще є ніша зсередини спальні, така сама. Оці квартири, я вважаю, одні з найкращих. Люди, які на другому Грінвуді викупали їх, потім робили в них ремонти в цих квартирах, вони там непогані гроші заробили, тому що спочатку з ремонтами продавалися саме квартири з гардеробними. Без гардеробних продавалися в самому-самому кінці. Так, тепер переходимо до квартири 66 квадратів. Це була наша класична 53 квадратних метри. Вона дуже непогано продавалася, але через те, що квартира з патіо, люди не розуміли, як це буде виглядати в реальності, то вона не продалася. Взагалі, це одна з найкращих квартир. Просто питання, що вона на першому поверсі з патіо. Дивіться, це на вході є маленький санвузол, потім є більший санвузол. Ми заходимо далі. Це у нас кухня, причому кухня от класична квадратна, тут плюс цієї кухні вона квадратна. В чому різниця цієї квартири? В неї не один вихід на патіо, а два. Тобто ви, якщо тут справа робите дитячу, дитячу досить... А, перепрошую, не два, все ж таки навіть три. Тут, якщо ви робите дитячу, або навпаки, там з цієї сторони є вихід на патіо, отак от ви виходите на це патіо, і воно у вас закінчується ось одразу тут, біля входу. Давайте я зараз покажу всі патіо цієї квартири. Воно ось от таке величезне, бачите, яка площа. З однієї сторони, нібито навіщо воно потрібно, але з іншої сторони, якщо чесно, тут можна там розставити все, що вам завгодно, що вам потрібно. Можна хоч загоряти, якщо після обіду там от сонце буде, там десь там годинка шоста, то можна загоряти. Або зранку, якщо там з тої сторони, то з цієї сторони. Можна що завгодно робити, тому що площа патіо цього десь дорівнює квадратам, мабуть, 40.
Вертаємось назад. Ще одна є спальня, вона є на шляху проходу на кухню. Тобто вона як кухня знову як прохідна. Тут так само ця спальня чим хороша, вона наближується до квадратного. А якщо квадрат, то ви можете розташувати тут все, що завгодно, у вас немає ніяких проблем. Найкращі кімнати для розташування меблів — це або квадрати, або з співвідношенням 2 до 3. Десь в цьому діапазоні. Ну і кухня. Кухня, ще раз нагадую, практично квадратна. З кухні є вихід. Тобто ви приготували каву, вийшли, попили кави на вулиці. Привітали з сусідами, все, до побачення. Ось така квартира. І давайте ще одну квартиру покажу. У нас квартира, вона та досить складна по плануванню, але точніше, по вигляду, а по плануванню, до речі, вона досить непогана. Це була наша класична 66 квадратних метрів квартира. Вона тут теж з великим патіо, і це є теж, ну, трошечки невеличкою проблемою, але ми завжди розуміємо, що на кожен продукт є свій покупець. Давайте я вам покажу. І так, ця квартира, вона має не 66 вже, а 72 квадратних метри. Заходимо. От оцініть розмір місця для того, щоб роздягнутись, або під кладовку, або ще під що завгодно. Тобто тут десь квадрати отак візуально більше трьох. Далі заходимо, два підряд санвузли, більший, менший. Перегородку можна перенести, зробити навпаки менший, більший. Тут є кімната. Оце кімната складна по вигляду. Чому? Тому що оце вікно, бачите, воно виходить в сторону входу. Тут треба просто поставити якісь пару туйок або просто закрити це вікно, зробити з цієї частини можна місце храніння якогось, а тут просто дитячу кімнату. Далі пішли. Це санвузли, я про них казав. Ми далі заходимо в кухню-вітальню. Вона тут саме кухня-вітальня, бо тут до цієї частини можна зробити кухню, тут вже вітальну частину. І вихід з кухні-вітальні на патіо. Бачите, оце є вихід на патіо. І дивиться воно в сторону секції номер 3. І ось це патіо, воно йде кутом, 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 і ось тут закінчується. І ще одна кімната. І з цієї кімнати також є вихід на патіо. Тобто тут я теж робив би дорослу кімнату, тут я не робив би дитяче, щоб діти не бігали, бо вони там у віці, починаючи десь з років 8, в кого як, починають вже неслухняними бути і можуть вибігати, куди їм не треба. Тому Ось така історія. Ось така непогана квартира, вона дуже зручна для сім'ї. Тут велика площа, тут є місця для де що зберігати. Це от класна квартира, якщо купити її, там, наприклад, батькам своїм, якщо вони там всі живі, здорові, ще молоді, і зробити там ще невеличку маленьку спальну кімнату для дитини, здаєте сюди свою дитину і втікаєте, як казав класик, за 15 хвилин до канадського кордону, якщо добіжите, то ви справились. Це я так кажуть, про наболевше. Так, переходимо до секції номер 3. В секції номер 3, по-моєму, теж є ще 3 чи 4 квартири такі. Заходимо в іншу секцію. Заодно ви вже передивитись, як вони виглядають на 21 число цього року. І так, секція номер 3. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. 5 квартир. Всі квартири з патіо не продані. Починаємо зліва направо. Добрий день, хлопці. Так, тут у нас теж освітлення, вже відеонагляд є. Все як книга пише. Так, поїхали. Ця квартира досить цікава. Дивіться, в ній зараз досить багато, ну, такого умовно будівельного сміття, але ви все зрозумієте. Ну, це будова, все це все ясно прибереться, бо квартири ми здаємо в чистому вигляді, тобто навіть підлога підметена. І так, оця частина — це є гардероб. Тут є великий санвузол. Тепер, тут планування, якщо чесно, досить складне, але цікаве. Можливо, комусь підійде, тому що це квартира для людини, яка хоче мати свій кабінет. І зараз до нього ми підійдемо. Прямо це є спальня. І спальня знову з цим, пам'ятаєте, так, з нішею для того, щоб складати речі. Це є спальня, це є кухня. І це є ще одна кімната. Бачите, ми тут трішечки не долили ще бетону. Я, до речі, не знаю чому, але чомусь не долили. І ще отака кімната. Тобто кімната прохідна по факту. Це є, ну, кухня, точніше, прохідна. Тобто, щоб потрапити в цю кімнату, треба зайти на кухню. Але тут є так само це патіо. Бачите? І воно по розміру, ну, величезне. Тут квадратів 30, мабуть, може навіть і трошечки і більше. Ця квартира цікава, але не кожному підійде. Але вона є, її можна купити. І нагадую, що квартири на першому поверсі, це раніше вони розглядались як не дуже ні очень, як то кажуть, а на сьогоднішній момент все більше і більше людей купують, особливо от у нас на Парксайді, це просто, як то правильно сказати, це прям мейнстрім якийсь, <laughs> як то кажуть. Так, дивіться, це у нас двосторонка. Врахується однокімнатною квартирою, але наші менеджери її називають півторакімнатною квартирою. Давайте розкажу почому. Так, дивіться, це у нас, от згадати, де б тут кухня, тут на перших поверхах важко з вентиляцією, бо вона вся знаходиться біля санвузла. По-моєму, справа все ж таки знаходиться кухня, я вам зараз точно скажу по плануванню.
Так, справа знаходиться кухня. Дивіться, в чому тут суть? А, вон там підключення до каналізації. В чому суть? Тут навіть можна стіночку якусь невеличку поставити, на кухні залишиться вікно і ще маленька прохідна кімната. І тут патіо зроблено в усі сторони. Мало того, що ця зеленка від цих вікон відбувається аж до того бордюру, тобто тут ніхто ходити не буде по зеленці. Зараз не можу показати. Патіо там стандартне, і з наступної сторони, з іншої сторони, воно також є. Але з тої сторони то є спальня, і воно виходить на секцію номер 2. Ось бачите, вже пісочком підсипали, тобто тут вже навіть якось трошечки підлаштували, так що вже під фініш ближче. Ось така квартира. І тут також є віконечко, я не знаю, наскільки його там потрібно використовувати. До речі, добре, коли в кімнаті два вікна, різна температура фасадів, ви відкриваєте то вікно, відкриваєте це, і у вас швиденько все провітрюється. Це така фішка, хто знає, той знає. Ну і санвузол широкий, ви заходите всередину санвузла, на жаль, тут зараз мало світла, але просто повірте, дуже зручне планування. Ось так. Тепер поїхали далі. Так, тепер це у нас, по-моєму, однокімнатна квартира, класична з патіо. Так і є. Це однокімнатна квартира, класична з патіо, вона 46 квадратів, такі я показував вам в першій, другій секції. І так, знову тут показую. Це у нас гардероб, санвузол, кухня столова і спальня. З кухні столової вихід на патіо. Патіо зараз вам не покажу, патіо дивиться в сторону четвертої секції, тому що зараз там фасадчики доробляють деякі елементи фасаду. Поїхали далі. Тут знову у нас деякі речі храняться. Така ж сама квартира, як і та, тільки дзеркальна. Тобто все те ж саме: кухня столова, спальня, гардероб. Тут знаходиться санвузол, а тут в куточку, нагадую, у нас ще є ніша під якусь гардеробну. Поїхали далі. Проходимо. Знов та сама історія, третя така ж сама квартира на поверсі. Тут, давайте тут зараз якраз відкрито, я вам покажу, куди йде вигляд. От з цієї квартири, до речі, трошечки цікавіший вигляд. Чому? Давайте розкажу, що тут буде. От я показував ряд зараз квартир, вони раз, два, три. У них практично однакові, але в цій квартирі трошечки краще буде. Чому? Ми будемо робити реконструкцію того магазину під кав'ярню, ресторан, щось такого типу. Ще не знаємо, хто там буде, але буде щось таке, яке буде, ну, скажімо так, приваблювати всіх мешканців, і там будуть і мамочки, і діти, і дорослі, і всі. Це така точка буде тяжіння. І отут буде дитячий майданчик, отак от прямо за цією кучею.
Тому, в принципі, чим ця зручна квартира, тут трошечки кращий вигляд, трошечки далі добудови. Тому, якщо ви обираєте квартиру невеличку з патіо, я би почав саме з цієї квартири. Третя секція. Ну, номер спитаєте в менеджерів, якщо зацікавить, звертайтеся, дзвоніть. Ну і остання тут квартира, вона знов ця квартира колишня 66 квадратів, давайте я її покажу, вона трошечки більш прибрана, в ній менше якихось знаходиться робочих там сміття, моментів, там, я не знаю, обладнання. Дивіться, зліва знов ніша під гардероб. Два санвузли, кімната, яку я б сказав, що це кімната з великою там гардеробною якоюсь, вона не обов'язково може бути дитяча, як минулого разу сказав, ну але все ж таки. Так, це у нас що? Це у нас санвузол, це у нас маленький санвузол. Тут знов кухня-вітальня, тому що, ну, нагадую, об'єм до тої лінії це кухня, після тої лінії то вітальня. Два виходи на патіо. І патіо тут дивиться в сторону секції номер 2. Давайте зараз вийду на це патіо, щоб ви зрозуміли всі нюанси, деталі. Ось. Воно трошечки виходить, що земля трошечки вище, рівень патіо трошечки вище, ніж рівень землі. Ну, але все ж таки, кому треба, той може перескочити, кому не треба, може навпаки тут поставити якийсь парканчик, щоб вам ніхто не заходив. Але от ця фішка з квартирами з землею, я ще раз кажу, на Парксайді у нас просто залетіла так, що ви не знайдете зараз в першому будинку вільної квартири з патіо, маленької однокімнатної, всі розібрані. Тому майте на увазі. Все, мабуть, все. Я хотів вас всіх, як то правильно сказати, привітати з тим, що ми можемо вже продавати ці квартири по будь-якій програмі державній, тобто починаючи від ЄОселі і до інших. Ці квартири підходять під все, що завгодно, тому що вважайте, що ці квартири є твердий залог. А це говорить про те, що їх можна купити, закласти, перепродати, що завгодно з ними робити, а краще в них зробити ремонт, заселитися і жити. Оце найкраще використання для цих квартир. Всіх вітаю ще раз і до наступних зустрічей, до наступних оглядів квартир. Всім па-па!